Що ви знаєте про мишу? Залишайтеся з нами кілька секунд, щоб дізнатися щось дивовижне про цих маленьких істот. Миші – одні з найрозумніших тварин у світі. Вони можуть знаходити шлях у заплутаних лабіринтах. Ці маленькі гризуни мають неймовірний нюх. Вони можуть впізнати інших мишей за запахом. Миші є дуже соціальними тваринами. Вони спілкуються один з одним за допомогою писків. Чи знали ви, що вони можуть почути ультразвукові звуки? І це ще не все. Миші можуть пристосовуватися до різних умов життя. Вони можуть виживати навіть у суворих кліматичних умовах. Миші також мають здатність до швидкого розмноження. Це дозволяє їм швидко поповнювати свої популяції. Якщо вам